Всіх вітаю! Сьогодні у нас 19 вересня. Хочу зробити такий розклад. Давно не робила саме ось по чітким питанням. А знаєте чому? Тому що, ну, я бачу, що в людей вже немає віри, немає віри в те, що Україна переможе. Ви пишете, що щось там після шамани, щось там могли нашаманіти для, ви зрозуміли кого. І взагалі все змінилося. Ну, воно то дійсно все змінилося. На початку війни, десь через півроку, я робила розклади, була чітка відповідь, що Україна переможе. Була прям 100% відповідь. Зараз воно дійсно все змінилося. Запитаємо по питанням, тим паче, що зараз такий період, коридор затемнень, він енергетично сильний період, можна питати такі важливі питання. І тим паче, що в мене через кілька днів день народження, зроблю такий подаруночок собі, розклад, і вам. Давайте подивимося. Перше питання буде таке. Україна переможе? Україна переможе в цій війні, яку розпочала РФ? Україна переможе в цій війні, яку розпочала РФ. Україна переможе в цій війні, яку розпочала РФ. Ну, тут падає не переможе, тут падає, бачите, зависання. Ця війна, вона зависне. Це може бути заморозка, остановка, припинення. Карта може на це вказувати. Будуть якісь рішення якихось таких людей на великих посадах. Ось чекаємо їхніх рішень. Україна переможе. Україна переможе в цій війні, яка зараз триває на нашій території. Знов цей паж монет, карта світу. Ага, ось, дивіться, зараз розкажу, що це ще означає. Атака З чого все це почалося? Ця колісниця, ця атака на Україну, ось атака на нашу землю, на цей паж монет. Паж монет постійно показує цей шматок землі. Це Донеччина, вона їм просто потрібна. Я б не здивувалася, якщо б вони віддали більшу частину своєї території РФ, а взяли би Донеччину. Вона їм просто треба, вони там покладуть всіх, мільйони, а Донеччину вони візьмуть. Бачите, мир не перемога 100% України. Мир буде, але він буде 50 на 50. Розділений, бачите? Розділений навпіл. Не буде переможця, не буде переможеного, буде припинення повішений, буде підписання чогось і переможця не буде. Мир буде, переможця не буде. А на початку війни показувало по-іншому. Там Україна повинна була, показувала 100% перемога, прям карта перемоги падала. Так, ще раз. Україна переможе в цій війні, яка зараз триває на нашій території. Що це вилетіло? Плани військових. Обман, якийсь обман серед військових. Домовленості. Будуть домовленості. Будуть домовленості. Ми цими домовленостями будемо трохи розчаровані і буде знов баланс. 50 на 50. Переможця не показує. Не показує зараз, що Україна буде 100% переможцем. Ну, 100% переможе. Так, ще раз, третій раз. Україна переможе в цій війні, яка триває на нашій території. Україна переможе. Рух військових обмежений. Наших військовий рух обмежений. А чого він обмежений? Тому що не було надано зброю своєчасно, а її треба ще було надати в тому році, на початку того року. Скільки наші військові вже страждають, скільки вже загинуло, скільки поранених, а рух наших військових обмежений, зв'язані руки. Ну як? Як тут можна 100% перемогти? Ну як? Як? Знов цей паж монет, оця Донеччина, ось цей шматок землі, ну тут просто втрата шматка землі.
Давайте далі. РФ переможе в цій війні, яку розпочала на території України. РФ переможе в цій війні, яку розпочала на території України. Угу. Вищий суд. І як РФ переможе в цій війні? Тут нема карт переможних. Правосуддя, баланс. Ні, пасив. Пасив на правосуддя, пасив на баланс, башня. Ні РФ не переможе, ні Україна не переможе. А що воно? Страх диявола. Страх диявола, війна на їхню територію потім піде. Тут показують карти. Нема тут перемоги і РФ також. Нема. Я навіть не знаю, як назвати це, що буде підписано. Це не перемога, це не капітуляція, це не. Це, знаєте, якось припинення війни. Сіли, підписали одні, підписали інші. Все, ми припиняємо війну. Хто переможець? Ніхто. Хто переможений? Ніхто. Ну, ось так показує зараз. Дійсно, воно все змінилось. Яким чином? Яким чином закінчиться війна в Україні? Яким чином закінчиться війна в Україні? Яким чином закінчиться війна в Україні? Бачите, розчарування. Ми будемо розчаровані. Розчаровані, тому що щось прийдеться віддати. Якусь територію. Бачите, дивіться, як показує. Ми будемо розчаровані, бо шматок землі відірвуть. Останеться не 10 монет, а 9 монет, а шматок відірвуть. Ласний шматок по тузу монет. Це, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі? Оцей великий шматок грошей, шматок землі. Що це за область? Ви розумієте? Яким чином закінчиться війна в Україні? Яким чином закінчиться війна в Україні? Ось карта Зеленського, ось його дорога і ось дорога до Ієрофанту. Зеленський їде до Ієрофанту. Ну, Ієрофант – це мається на увазі якесь вище керівництво, сильна держава, ну, Америка. Далі, яким чином закінчиться війна в Україні? Яким чином? Сонце, а ну-ка, перемога, можна сказати, або шанс, і знов цей шматок землі.
Сонце, буде прийнято якесь рішення там, куди їде Зеленський. І знов цей шматок землі, Паж Пентаклі, він мені вже вилазить постійно десь півроку, а то і більше. Так, ще три карти. Яким чином закінчиться війна в Україні? Яким чином закінчиться війна в Україні? Луна. Хитро, мутно, по башні. Луна по башні. І що це? Захист емоцій. Що за удар? Що за удар? Робота, робота, тупік. Тут щось відносно фронту, щось відносно військовим, їм там дуже важко на фронті, щось там чекає теж таке не досить гарне. Бачите, якось відход. Щось там на фронті не дуже. Показує, що на фронті зовсім справи не дуже. Особливо на Донеччині, на ось тому шматку, який їм потрібен. Так. Покажіть, будь ласка, останнє питання. Покажіть, будь ласка, сьогодні 19 вересня, 24 рік. Яким чином, як, чим залишиться Україна, яким чином закінчиться війна? Яке буде закінчення війни в Україні? На сьогоднішній день, яке буде закінчення війни в Україні? Яке? З минулого, повторення з минулого, власність, боротьба, домовленості, сонце. Україна. Тут 100% домовленості. Будуть домовлятися стосовно власності, стосовно земель на території України. Тут тристоронні домовленості, три сторони. І, до речі, ще й таємні домовленості по жриці. Яким чином і як закінчиться війна в Україні, на території України? Україна перемога, ага, пасив. Україна перемога йде по пасиву.
В Україні не дадуть перемогти, заберуть перемогу, не допустять цього, бо не повинна Україна перемогти. Це небезпечно, як вони вважають, для світу. Бачите, Україна перемога по пасиву, і це хитрість. Я ж вам ще раз кажу, не буде переможця, не буде переможених, а буде як припинення і все. Вони там будуть вважати в себе, що вони переможці, ми будемо вважати в себе, що ми переможці. Все. Зв'язані руки стосовно якихось територій. Допомога, робота, повішений контроль. Припинення і закінчення війни, воно то, звісно, буде. Воно буде тільки через підписання чогось. Україні не дозволять бути переможцем прямо ось прямо на папері, щоб ми були переможцями. Все, ви 100% перемогли. Ні. Ще раз кажу, це буде 50 на 50, не буде ні переможців, ні переможених. А ось стосовно ось цього шматка землі, я, звісно, дуже сумніваюся, що він повернеться в Україну. Дай Боже, щоб все повернулося в Україну. Чесно, я хочу сказати, що 100% все повернеться в Україну. Але мені постійно показує ось цей пашманет, ось цей шматок землі, який вони не віддадуть. Ніколи не віддадуть. Ось так. Ну, подивимося.